Доброго дня. Від завтра, як ми знаємо, розпочинається Великий піст, який триватиме аж до самого Великодня. Цю ж неділю, як ми знаємо, називають прощеною, адже у християн здавна от існує така досить добра традиція цього дня просити вибачення у всіх своїх ближніх за ті образи, які ми їм завдали. Крім того, сьогодні церква нагадує нам також про вигнання з раю Адама і Єви. Власне, про все це ми сьогодні поговоримо з почесним патріархом Православної церкви України Святійшим Філаретом. Доброго дня, Ваше Святосте.
Доброго дня, дорогі браті і сестри.
Ваше Святосте, от у цей останній день перед Великим постом на літургії читається нагірна проповідь з Євангелія, де йдеться про прощення образ ближнім, про піст і про збирання небесних скарбів. От чим ще важлива оця сьогоднішня неділя, особливо для тих християн, які готуються достойно провести оцей, дотриматися посту до самого кінця?
Значить, ми вступаємо в Великий піст. Великий піст має для нас значення таке. В ці дні ми очищаємось від гріхів, отримуємо від Бога прощення всіх своїх злочинів, не тільки які ми скоїли ділами, а які ми скоїли словом і навіть думкою. Але для того, щоб отримати прощення, треба спочатку простити провини своїм ближнім. Бо Христос ясно сказав, якщо будете не прощать провини людям, то і Отець ваш Небесний простить вам провини ваші. Як, наприклад, звертатися до Бога в дні Великого посту: Господи, прости мої гріхи. А особливо, коли читаєш молитву, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Так ось ти просиш: прости, Боже, як і ми прощаємо, а ти не прощаєш. То як же ти у Бога просиш прощення, та ще й говориш йому неправду, як і ми прощаємо, а в дійсності не прощаємо?
І тому церква нагадує кожній людині, кожному християнину, що раніше, ніж вступати в дні Великого посту і просити у Бога прощення і очищення гріхів, спочатку примирись із своїм ближнім, прости йому провини. Багато хто скаже, я то готовий простити, але він, ворог мій, не хоче простити. Як бути в такому випадку? В такому випадку треба поступити так. Прости йому, незалежно від того, прощає він тобі чи не прощає. Але ти в своєму серці, в своїй душі не май проти нього ніякого зла. Прости йому образи чи гріхи ті чи інші, і май примирене серце, примирену душу. Тобто зроби свою душу миролюбивою. І ось якщо ти в такому стані будеш звертатися до Бога, прости, як і ми прощаємо. Ти простив, хоч супротивник твій не простив тобі, але це його справа. Але ти простив йому. І тому тобі Бог теж простить, тому що ти маєш мирне серце, простив провини своєму, і тому маєш надію на те, що і Бог тобі простить. І тверду маєш надію, тому що Бог не обманює. Бо Він же сказав, якщо будете прощати провини, то і Отець вам Небесний простить. Сказав простить, значить простить.
Ваше святосте, а от в нагірній проповіді Спаситель фактично вчить, як треба поститись під час цього посту. Коли ти принесеш дар твій до жертовника і там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиш там дар твій і піди перше примирися з братом твоїм, і тоді прийди і принеси дар твій. Так от? А чому це так важливо? От, і чому от піст взагалі, наскільки взагалі християнину важливо от під час посту сповідатися в церкві, так? Які духовні додаткові сили дає оця здатність прощення і сповіді?
Прощення провин своїм кривдникам робить душу доброю, люблячою, мирною. І тому така людина, така душа, якщо і має гріхи, а вона має, то, звертаючись до Бога, вона просить очистити ці гріхи, які вона скоїла. І Бог очищає цю душу, цю людину від гріха. І наслідком цього є вселення в цю людину благодаті Святого Духа, наслідком прощення гріха. А результатом прощення гріха є радість в душі. Ось відчуваємо ми радість в душі? Відчуваємо. А що це означає? Це означає, що радістю викликає благодать Святого Духа, яка вселилась в тебе. А вселилась вона в тебе тільки тому, що ти очистив свою душу від гріха. І як у храм святий благодать Святого входить, а наслідком цього буває радість. Ось невидима дія благодаті, а стає видимою через радість. А для того, щоб цю радість отримати, треба оце пройти цей процес.
Ваше Святосте, от сьогодні церква нагадує нам про вигнання Адама і Єви з раю за свою неслухняність. А що стало, власне, причиною цієї неслухняності, які її наслідки і чи можна оту подію, яка сталася багато тисяч років тому, вважати найбільшою трагедією взагалі в історії всього людського роду?
Це дійсно є трагедія всього людського роду. В чому сутність оцієї трагедії? Сутність трагедії полягає в тому, що Адам і Єва, тобто перші люди, не повірили Богові.
Оце є трагедія, невіра Богові. Бог сказав, не їжте, помрете. А діявол в образі змія каже, їжте, станете богами. І ось перед першими людьми ставило питання, кому повірить? Богові, який сказав, не їжте, бо помрете. Чи діяволу, який сказав, їжте, станете богами. І трагедія, гріх полягав в тому, що Богові не повірили, а повірили діяволу. І із-за того, що вони не повірили Богові, Бог і вигнав їх із рая. Що значить вигнав із рая? Це значить, припинив з ними спілкування. Уже не являвся їм, не розмовляв, як розмовляв в раю. Уже це спілкування з Богом, джерелом життя, джерелом мира, радості, любові припинилось. А раз припинилось спілкування, єднання з джерелом життя, то людина ця і померла, тому що не мала спілкування з джерелом життя, джерелом любові, радості і миру. І оце вигнання і означає припинення цього єднання, тому що Бог необмежений, Він населяє всю Вселенну. І Він поруч з кожною людиною, але людина, не кожна має спілкування з Богом. А рай – це означає оце радісне стан самої душі, самої людини, яка знаходиться в єднанні з Богом.
Стан.
Ваше святосте, а поясніть ще таке, от людина була створена Богом от як вінець усіх його творінь, так? От людина була ідеалом, можна сказати, Божої творчості, так? От вона поєднала в собі духовний, матеріальний світи. От якщо людина була справді от ідеальним Божим творінням, то чому вона виявилася такою слабкою перед спокусою, перед гріхом? В чому ж тоді її недоліки виявилися при створенні, чи то вже потім відбулося?
Людина була створена Богом доброю. Не можна сказати, що в людині були якісь недоліки. Недоліків не було ні в перших людей, Адама і Єви. Недоліків не було і у ангелів. Ні у кого, бо все, що Бог створив, створив добрим. Але Бог дав своєму творінню розумному, тобто духам, ангелам і людині, яка поєднувала духовне начало з матеріальним, тобто з тілом матеріальним, людина. І дав цим своєму творінню, цьому розумному, свободу. Для чого? Для того, щоб вона добровільно обирала краще. Тобто удосконалювалась до стану Бога. Бо ми ж знаємо слова Христа Спасителя: будьте досконалими, як Отець ваш Небесним досконалим є. Або другі слова: будьте милосердними, як Отець ваш Небесний милосердний є. Так ось процес удосконалення повинен закладений у свободі розумних істот і у ангелів, і у людей. Але ангели згрішили чим? Найвищий ангел побачив, що він такий досконалий, що порівняв себе з Богом. А він ж не досягнув цього, а вже побачив себе і тому згрішив гордістю.
А перша людина? А перша людина згрішила тим, що хотіла уподібнитися Богові не через виконання Його заповідей, а через просто механічно з'їла плід і стала Богом. Як їй радив уже згрішивший Денниця дьявол. Так. І тому божественний намір був в тому, щоб людина, як і всі ангели, поступово удосконалювались до його подоби. І тому Бог сказав Мойсею: ви боги. Ви хто? Люди. Але ви богами стаєте по благодаті. Тобто, якщо у вас благодать вселяється, то ви стаєте богами. А яка ознака Бога? Ознака Бога – святість, любов і звершення діл, які властиві Богові, тобто чудеса. І тому взять, наприклад, апостола Петра, який після зішестя Святого Духа став Богом. І коли одного разу при виході з храму його зустрів каліка і просив грошей. А Петро каже: грошей не маю, а те, що маю, даю. Встань і йди. Ось як Бог, Христос, говорив сліпому: прозри, і сліпий став бачить. Так апостол Петро каже: встань і йди. Тобто так само, як Христос. Але Христос по природі Бог, а Петро по природі людина, а по благодаті Бог. І тому, як Бог по благодаті, він і каліки каже: встань і йди.
І це не тільки не апостол Петро, це все робили і інші апостоли, і апостол Павло, і не тільки апостоли, а всі святі, які досягали досконалості, очищалися від гріха, ставали храмами Святого Духа, діяли так само. Звернулись до Бога і сказали людині, і те, що ця людина свята сказала, те виконувалось. Так само, як Бог говорить, і його воля виконується. Так, ось для цього отакий спосіб розвитку вклав Бог у своє творіння.
Дуже дякую, ваша святість, за це пояснення. Я нагадаю, що про початок Великого посту, а також про Адамове вигнання з раю ми сьогодні розмовляли з почесним патріархом Православної церкви України Святійшим Філаретом.